Руслан, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною нападник команди Molfar Хотів. Вітаю вашу команду сьогодні з вдалим початком другого кола чемпіонату Києва 8 на 8. Перемогли доволі непростого суперника, команду Республіка, з мінімальним відривом, рахунком 3-2. Поділися, будь ласка.
Він ахуєнний чувак.
Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, за рахунок чого саме вам сьогодні вдалося здобути три залікових пункти.
По грі так скажу, що було тяжко двом командам, тому що така спека зараз на футбольному полі, на резинці граємо. Ноги втомлюються більш швидше, важче дихати, але дві команди в однакових умовах, тому по футболу так, рівна гра, але у нас трішки більше технічних гравців, я гадаю, і тому здобули перемогу. Тяжко.
Ключові гравці сьогоднішнього матчу. Хто з твоєї команди? Відміть, будь ласка, кандидатуру.
Ну, Руслан Голота хороший нападник. І сьогодні, ну, Студенецький, хорошо, він там витягнув 4 мертвих. Тому, напевно, він MVP сьогодні точно.
Ну, він однозначно сьогодні стає левом сьогоднішнього матчу. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі гарних виступів у чемпіонаті Києва 8 на 8.
Дякую.